Чи можемо ми поговорити на тему, знову ж таки, викрадених дітей, депортованих, якими ми називаємо їх? В той же час Російська Федерація демонструє цей інструмент як реалізацію їхнього права на життя, тобто, що вони їх вивозять з-під обстрілів, рятують. А в іноземців, знаєш, яке перше питання виникає? Якщо ви говорите про депортацію, мова про 20 тисяч, 19,5, про що заявляє українська держава, то навіщо величезній Росії оцих 20 тисяч дітей? Це ж ні про що. З точки зору, умовно, людського капіталу, з точки зору реально потреб для реалізації якихось там практичних цілей, ти можеш припустити, у мене є таке припущення, але для чого Росії ці діти?
Це в першу чергу, я в цьому впевнений, це 20 тисяч солдатів для них, яких можна потім відправити просто проти України. А плюс у цих дітей, які виростуть, будуть свої діти, яких теж можна відправити в Україну. Тут різні причини. Тобто від того, щоб піарно показати себе рятівниками, да, от українські діти обіймають російських солдат, як вони це роблять, показувати, що типу дитина каже на камеру: "Дякую там пане Степане, що чи пан Василь, чи пан Іван, що врятували мене", там, типу, і він це каже на камеру, і там стадіон, і все аплодують, а потім це по всьому світу поширюється. Це і піарна складова, щоб показати, що які вони хороші, але це в першу чергу для того, щоб потім використати цих дітей в війні проти України. Ну, тобто, тому що їм насправді не важливо, чи дитина вчиться, чи знання. Їм важливо, щоб дитина навчилася тримати автомат. Та? Чому ці всі у них є такі табори зараз, там, де діти вчаться стріляти, всілякі, ну, все в радянському стилі, абсолютно. Їм не важливо ментальний стан дитини, їм не важливо, чи є батьки у дитини, їм важливо, щоб мати майбутню армію от з цих дітей. Але, знаєш, я все-таки вірю, що викрадених дітей більше 20 тисяч, тому що якщо порахувати, скільки дітей жили, ще живе і жили в Донецькій області, та, частина якої окупована, в Луганській області, ще взяти Крим, цих дітей я теж вважаю викраденими. Просто їх викрали набагато раніше, ніж під час повномасштабки. І ми не можемо, ну, тобто це тільки офіційні цифри. Я вірю, що цих цифр набагато-набагато більше. Якби іноземці знали ці цифри, вони би, можливо, так не стверджували. А виправдання, що Росія евакуює і рятує дітей, вибачте, ви прийшли обстрілювати домівки, а потім ви кажете, що ви евакуюєте дітей, ви вбиваєте цих дітей. По-перше, є Червоний Хрест, є ОБСЄ, інші організації. Якщо ви вважаєте, що в небезпеці, ви можете їм подзвонити, щоб цих дітей вивезли В Україну, передали. Вам ніхто не доручав, по-перше, вторгнутися в країну, обстріляти, вбити людей, а потім казати, що ми їх рятуємо. Ну, це такий цинізм, знаєш, ну це все в стилі Росії.
У мене десь дуже схожі думки з твоїми. По-перше, це така традиція, вона історично відома. Там в Османської імперії були схожі прецеденти, коли українських дітей вивозили, хлопчиків, і потім вони були яничарами, тобто вони були частиною армії. Але чисельність наших громадян на тій території є досить великою, і чоловічі, скажімо, частину населення вже активно утилізували, вибачте за таке страшне слово, але це робилося дуже показово масштабно. А от дітей, яких вивезли на територію Російської Федерації, та частина з них стануть військовою силою, частина з них буде підтримувати оцей наратив, що їх визволяли, їм допомагали, тому що вони так чи інакше будуть перевиховані, особливо якщо мова про дітей там 7-8 років. Ми ж розуміємо, що вплив на їхню свідомість буде дуже великий, і це теж доказ геноциду, тому що це зміна свідомої ідентичності групи, а частина з них можуть навіть бути свідками в потенційних судах чи трибуналах щодо російського вторгнення, злочину агресії. І от росіяни зробили певний подарунок. Я не розумію, наскільки це було розумне рішення, чи це була емоція, чи це має просто такі наслідки, коли публічно на медіа, на камеру і Львова Бєлова, і Путін розмовляли про стратегію держави в частині вивезення усиновлення. Тобто вони дали публічні свідчення, які зараз є частиною справи Міжнародного кримінального суду. Як ти думаєш, наскільки для дітей, з якими ви працюєте, важливо, щоб Міжнародний кримінальний суд прийняв однозначне рішення по цій справі, а не так, як Міжнародний суд ООН нещодавно, ну, який створює інший прецедент, але в іншій темі?
Я вірю в те, що каже і Олександр Матвійчук, і ти, і Катя Рашевська, що непокаране зло обов'язково повернеться. Те, що зробили раніше, ну, тобто повернеться і масштабізується. Те, що зробила Росія в Чечні, і за це не понесла жодне покарання, вона зараз продовжує робити в Україні. Якщо не буде покарання, якщо Путіна не арештують, не посадять, і Марію Білову, Львову Білову, і інших, хто все це робив, це буде розглядатися як, знаєш, сигнал, що це можна робити. Що в 21 столітті це можна прийти, вкрасти дитину, забрати у неї документи, поміняти документи, як вони це роблять, да? І всиновити, що це окей, дозволено. Тут, по-перше, дійсно, з точки зору справедливості, ці люди мають бути покарані, да, справедливості для цієї дитини. Але з точки зору того, щоб таке зло не повторилось, воно теж має бути покарано. Якщо цього не відбудеться, буде інша війна, де Росія знову вторгнеться в іншу країну і буде робити знову ж те саме.
Да? І це дуже важливо, щоб, знаєш, від моменту, коли був цей ордер на арешт, до моменту арешту це не було безкінечність. Це має відбутися. Да, Путін там боїться кудись вилітати, виїжджати, але все одно мають бути якісь механізми притягнути до відповідальності. І я теж вважаю, що це була ця розмова, коли вони говорили про всиновлення дітей росіянами, це абсолютно тупість. І це показує, наскільки їм ну, грубо кажучи, пофіг на всі міжнародні права.
Або вони живуть в своєму світі просто.
Абсолютно, да. Ну, я не знаю, чи ти дивилася інтерв'ю його останнє. Там видно, що Путін живе в паралельному світі. Це інтерв'ю неможливо дивитися, але, ну, <laughs> це шизофренія, знаєш. От, тому я вважаю, що це обов'язково дуже важливо, і я насправді дуже вдячний тим експертам і українським, і політикам, які їздять і намагаються тиснути на міжнародну спільноту, щоб були конкретні рішення, да? Саме конкретні санкції по викраденню дітей. І ці санкції мають бути ще жорсткішими, набагато жорсткішими. Але, ну, я очікую цього моменту, тому що, повторюсь, якщо цього не зробити, воно буде продовжувати красти дітей і не тільки в Україні, а й в інших країнах також.
І знайти потрібно кожного, навіть якщо це не 20 тисяч, а більше. На щастя, новітні технології дають нам певну перспективу. Так, щось можна буде відзначити лише за рахунок ДНК, для того, щоб дізнатися, що ця дитина, умовно, яка була в Росію викрадена в віці 2-3 роки, яка не може свідчити, вона не пам'ятає попередній період свого життя, була встановлена її особистість. А десь, знову ж таки, розпізнання облич. От нещодавно німецькі експерти знайшли 8 дітей за рахунок відеокамер на території Російської Федерації. Тобто є інструменти, якими в креативний спосіб треба користуватися, щоб хоча б встановити місце знаходження.
Так, але розумієш, якщо йти таким темпом, як ми зараз йдемо по поверненню дітей, от ми про це казали, спілкувалися з Катєю Рашевською, це піде на це 90 років, а це не ну, ми не можемо собі таке допустити. От навіть ці технології, про які ти кажеш, все одно це може зайняти дуже багато часу, да? І ми маємо придумати такі інструменти з нашими партнерами західними, щоб пришвидшити цей процес. Ми не хочемо, щоб 90 років наші діти жили там. Ми не хочемо, щоб навіть вони жили там рік. Да? Бо чим довше вони живуть, ми про це говорили, тим більше можливість в Росії вплинути на їх розвиток, свідомість, ідентичність. І це треба пришвидшити, бо навіть коли там дитина буває там тиждень, повертається, вона вже в такому стані, що дійсно потребує психологічної допомоги. Тепер уяви собі, коли дитина там набагато довше.
Ти абсолютно правий. І ти, як професійний медійник, журналіст, що би ти дав як пораду державі, іншим гравцям Щодо того, що не докомуніковується, які інструменти потрібно створити як для контактів за кордоном з тими, хто хоче бути включений в кампанію на підтримку України, так і всередині, тому що так чи інакше, ну, ми собі трошки через рожеві окуляри бачимо ситуацію, що всі все знають, що всі все розуміють, що всі усвідомлюють, хто ворог, що всі бачать, якими інструментами ворог користується. А насправді ситуація інколи гірша, особливо в прифронтових територіях або навіть в столиці, яка теж має вже інше обличчя, вона змінена за рахунок внутрішньої міграції. І телемарафон, очевидно, не вирішує ці проблеми. Тобто, які твоє бачення підтримку боротьби за Україну з точки зору українських медіа і держави, що можна покращити?
Тут нема такого унікального рецепту. Я для себе розумію, що, наприклад, навіть коли приїжджає там Sky News, мій телеканал, то я не хочу, щоб вони поїхали звідси без жодної історії про дітей. І, тобто, дуже важливо, що тема дітей постійно звучала всюди. Да? Тема зброї для армії нашої дуже важливо, да, фінансування. І тема дітей дуже важлива, бо це майбутнє нашої країни.